Ветеран війни Андрій Добровольский разом з побратимами та волонтерами створив громадську організацію «Код Сили». Це об'єднання, яке допомагає у соціалізації дітям військових, тим, хто втратив рідних на війні, дітям-переселенців, захисникам, які після поранень повернулись у свої домівки. Організація надає безкоштовні навчання в ай ті-школі, а також відвідування спортзалу. У нас в студії Ірина Добровольська, співзасновниця громадської організації «Код Сили». Вітаю вас!
Доброго дня.
Як взагалі виникла ідея створення вашої громадської організації?
Взагалі ідею виношував мій чоловік дуже довгий час. Він є військовий з дві тисячі чотирнадцятого року, пройшов Майдан, пройшов Іловайський котел. І коли перший раз повернувся з Іловайського котла, було дуже важко. Тобто було дуже важко, йому потрібна була допомога, в нього було П Т С Р, були контузії, людині дійсно треба було десь себе якби знайти. А в той, той час йому допомогла така депутат Вельган. Вони допомогли йому звернутися в реабілітаційний центр, де він провів деякий час, тобто з хлопцями-побратимами, з якими, ну, було про що поговорити, скажімо так. Він не міг адаптуватися в общество після того, як повернувся звідти. І от коли перший раз він попав в реабілітаційний центр, в нього вже була така ідея створити якийсь такий от громадську таку спілку, яка буде допомагати людям, які повертаються звідти, діткам, тобто людям, які нуждаються. Але так як він весь цей час все ж таки повертався туди, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий, тобто він все це время був у бойових діях. І от коли вже в цьому році повномасштабна війна, коли почалася, він пішов, отримав останню контузію, після якої він вже, ну, на жаль, не зміг надалі захищати нашу батьківщину. Тобто він попав в бригаду Т Р О. І вже там, розуміючи, що, ну, дати повномасштабно себе якби реалізувати на війні він вже не може, і в нього засіла ідея в голові, якби створити спілку, яка буде допомагати, яка буде корисна взагалі діткам, людям, які нуждаються. І от таким, таким чином він просто цю ідею виношував дуже довгий час.
А яку саме допомогу надає організація?
Ну, зараз наразі ми плануємо, саме перше, наша платформа така, наш фундамент, це у нас є айтішник, це Віктор, друг мого чоловіка, який на даний момент разом з американською фірмою надають допомогу в вивчанні ай ті безкоштовно. Це більш направлено на діток, тобто діток загиблих воїнів, діток взагалі військових, діток переселенців, які потребують, якби, і це буде безкоштовно для них.
А чи є вже якісь відгуки, можливо?
Ну, перші ві- відгуки, е, якби в нас е, ми провели тільки захід для того, щоб познайомитися з дітками. Е, Ми проводили його на, Ви- на Хуторянському озері, Вінницькі хутора. Е, Тобто мій чоловік е, разом з побратимами, з засновниками спілки м, пригласили е, музикантів, які приїхали з Хмельника, м, м, проводили благодійний концерт. М, Ну, далі вони там робили таке шашлички, е, смаколики для діток, дітки купалися, е, були дуже задоволені, мені потім дзвонили, було дуже приємно. Тобто для діток це дуже важливо, коли м, їм, ну, не, це невеликі такі, якби, е, невелика така допомога, але їм приємно, що це робиться для них. Тобто приїхали мами з дітками, мами відпочивали, дітки насолоджувалися. Це був такий єдиний, такий перший наш захід. Далі плануємо трохи більше.
Наскільки важлива зараз така допомога, яку надає організація саме в умовах війни?
Ну, наразі м, ми плануємо це робити не тільки для діток, е, тому що дітки – це наше майбутнє. Е, Звісно, що дуже цікаво, якби, щоб вони отримали гарне образування, щоб вони е, гарну р- ну, роботу мали надалі. Але ще плануємо надалі трошечки йти вище. Зараз повертається дуже багато наших воїнів, а практично люди всі молоді, які, можливо, не мали освіти, які, можливо, там десь би себе знайшли, але е, вони не можуть це зробити, тому що немає таких людей, з ким би вони могли поспілкуватися. От мій е, чоловік якраз і е, його побратими е, хочуть спілкуватися з такими хлопцями, це саме перше. Тобто е, пропонувати їм все ж таки спробувати себе в ай ті і надавати надалі якби їм е, сертифікат, тобто то, що вони дійсно вивчили ай ті м, технології, і плюс працевлаштування надалі також ми плануємо їм надати. Це зараз немаловажно.
Дякую вам, що розповіли таку цікаву інформацію і що завітали до нас.
Дякую, було приємно.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Ірина Добровольська, співзасновниця громадської організації «Код Сили».